З останніх 3 тижнів на Львівщині спостерігається зростання числа хворих на COVID-19. Якщо 3 тижні назад це було 51 людина, потім 3. За останній тиждень 416 людей звернулися по медичну допомогу і в них підтвердили коронавірус. Зрозуміло, що це далеко не всі люди, які захворіли, оскільки не всі звертаються по медичну допомогу. 8% з тих, хто захворів, госпіталізовані в заклад охорони здоров'я. Але ми не говоримо про епідемію, ми говоримо про зростання числа хворих на коронавірус. Нетиповий період, нібито літо. Чому зростає число хворих на COVID-19? Це пов'язують з тим, що в Україні вже підтверджена циркуляція нового різновиду омікрону, це є штам коронавірусу під назвою флірт, який дещо генетично відрізняється від тих, які циркулювали в, зокрема, попередні роки. Як правило, все, що зустрічається нове, спричиняє більшу хвилю захворювань. Оскільки ми говоримо, що флірт – це видозмінений омікрон, то більше людей наражаються на небезпеку захворіти при зустрічі з вірусом. Вірус передається при розмові, кашлі, чханні. Інкубаційний період, тобто період від моменту потрапляння збудника в організм людини і появи перших ознак захворювання, становить близько доби, тобто він є дуже короткий. Але, що добре, немає важкого перебігу захворювання у людей, які не мають супутньої патології, такої як цукровий діабет, ожиріння, хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи. Тому, власне, для цих людей і імунодефіцити особливо потрібно прийти до сімейного лікаря, провакцинуватися. Лікарі в лікарнях наголошують на тому, що у дітей часто захворювання розпочинається з ознак кишкової інфекції. Часто рідкий стілець, біль в животику, а далі приєднуються ознаки застуди. У дорослих, як правило, навпаки, початок, власне, класичний для респіраторних захворювань: закладеність носа, зміна голосу, біль в горлі, головний біль. Лише 10% всіх повідомляють про підвищення температури тіла понад 38 градусів. Ми не чекаємо масштабного розгоряння, але, звичайно, ймовірність, що з вересня при створенні нових організованих колективах, школах, вищих учбових навчальних закладів, ймовірно, число хворих може збільшитися. Але, власне, оскільки флірт не виник в Україні, його вже спостерігали в країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки. І, власне, поширення хоча йде швидке, але, знову ж, важких форм хвороби не передбачається. Тому на сьогоднішній день медичні працівники акцентують увагу на тому, що варто прийти в кабінет щеплень і провакцинуватися тим, хто цього не зробив з різних причин. Нас вакцинують дітей віком від 5 років і дорослих. Але якщо раніше абсолютно В кожному кабінеті щеплень ми мали вакцину проти коронавірусу, то на сьогоднішній день лікарні замовляють вакцину в Центрі контролю і профілактики хвороб. Відповідно, тим, хто замовив, Центри контролю і профілактики хвороб передають вакцину. Вакцина Pfizer ефективна проти цього штаму коронавірусу, який зараз циркулює. Це довели Сполучені Штати Америки, країни Європи, де цей штам вірусу вже був зафіксований. На Львівщині на сайті Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України ми опублікували перелік закладів охорони здоров'я, які зараз мають вакцину проти коронавірусу і вакцинують. Цю інформацію ми будемо змінювати щопонеділка. Людям варто згадати прості правила. Захворів, залишися вдома, повідом сімейного лікаря і далі дій згідно його інструкцій. Якщо є необхідність вийти в аптеку чи в магазин, пам'ятаємо, що одівши маску, ми можемо захистити своїх сусідів, знайомих і інших людей від інфікування.